Вітаю вас, друзі, підписники мого каналу і просто глядачі. Сьогодні вирішив записати ось таке відео, просто поспілкуватися, порозмовляти з вами. Е, вже півроку, як існує канал, і я, звичайно, вдячний всім тим, хто підписалися на мій канал, хоча це не є обов'язковим. Я сам переглядаю різні канали і не є підписаний на всі канали. Тому для мене основним показником є те, що ви переглядаєте і вже більше сорока тисяч переглядів мого каналу. Це мене радує. Звичайно, вдячний всім вам, що ви переглядаєте. І інший показник, який мене радує, це шістсот годин перегляду. Я вдячний всім вам, всім тим, хто переглядає мій канал. шістсот годин по, по сто годин кожного місяця люди на моєму каналі. Це, звичайно, радує. Кожний має свої вподобання. Хтось е, дивиться плейлист, де є пісні, хтось полюбляє мої притчі, хтось за сімейним марафоном. Кожного свої вподобання і, звичайно, радує, що кожного дня хтось переглядає якесь відео. По двісті-чотириста переглядів відео кожного дня. Навіть сьогодні я подивився сімсот переглядів за, за цю добу. Це, звичайно, радує. Звичайно, що я роблю деякий аналіз, хочеться е, покращувати канал, хоча поки що, як бачите, тільки із смартфона, без ніякого монтажу я працюю і, звичайно, що поки що не планую нічого в цьому плані е, змінювати. Є моменти, які хочеться покращити, але є і деякі ось такі бачення, якісь певні моральні цінності, які мені не хочеться змінювати. Я, звичайно, вдячний всім тим, хто надсилає мені в особисті повідомлення якісь, якісь матеріали, якісь ідеї. Хочу сказати, що найближчим часом я буду їх записувати, деякі із них, а деякі із них я не буду записувати, тому що вони не відповідають тим цінностям, які я вважаю доносити на моєму каналі. Тому Бажаю вам залишатися на моєму каналі. Якщо бажаєте, підписуйтесь, а якщо ні, то просто переглядайте ті відео, які вам до вподоби. Бажаю вам гарного дня, нехай щастить кожному із вас. До нових зустрічей на каналі.